Вітаю вас на п'ятому уроці англійської мови. І сьогодні ми з вами розглянемо наступні вирази: have got та has got. Та в яких випадках їх використовувати. Так, поїхали. Розглядаємо вирази have got та has got. В перекладі вони перекладаються як мати. Ну, наприклад, мати щось у себе. Наприклад, у мене є маркер. Тобто я буду використовувати I have got a marker. Тепер розберемо, в яких випадках саме використовується have, а в яких випадках використовується has. Оскільки і have, і has перекладаються однаково: мати або є. Перш ніж розпочати, треба повторити pronouns, які ми вже з вами вивчили, та згадати, як вони перекладаються. I – це я. We – це ми. You – це ти або ви. They – це вони. Трошки мало місця. Добре. Далі. He – це він. She – це вона. It – це воно. Ми пам'ятаємо, що pronoun it означає воно або неживий предмет, або тварина, або рослина. В однині це буде it. І нагадую вам, для більш кращого результату не забувайте занотовувати все, що ми з вами проходимо на наших заняттях. Тобто, якщо ви забули, наприклад, pronouns, занотуйте їх під уроком number 5. І ви таким чином зможете в будь-який час передивитись наші записи та повторити вивчену інформацію. Ви зрозуміли, що вирази have got та has got перекладаються як мати або є. А також, що ми ці вирази саме використовуємо із такими pronouns, як I – я, we – ми, you – ти або ви, занотуйте, you, they – вони, he – він, she – вона, it – воно. Тепер більш детальніше розберемося різницю між have got та has got. Зараз я зітру та напишу саме правило, за яким ми будемо використовувати have got чи has got.
А тепер розглянемо різницю використання виразу have got та has got. Have got ми використовуємо зі словами I, we, you та they. А has got використовуємо зі словами he, she, it. Наприклад, давайте тренуватися. I have got. Проговоріть про себе. We have got. You have got. They have got. Тепер тренуємо has got. Кажемо he has got. She has got. It has got. Тепер розглядаємо саме приклади. I have got перекладається "у мене є". Оскільки I – це я, тому, щоб сказати, що у мене щось є, ми кажемо I have got. Або я маю. Також переклад має місце бути. Наступне we have got. У нас є. Тобто we – це ми, а є у нас буде we have got. You have got. У тебе є, або інший варіант у вас є. Тобто, щоб сказати, що у тебе є машина або автівка, наприклад, ми скажемо you have got a car. І останнє they have got. У них є. Давайте скажемо повністю якийсь приклад. У них є будинок. They have got a house. Не забуваємо за артиклі. Якщо ви не знаєте, яким чином вживаються саме артиклі, ви можете подивитись у попередніх відео, що артикли ми ставимо перед іменниками. House – це іменник, то вживаємо артикль a. They have got a house. Тепер тренуємо з виразом has got – мати. He has got. He – це він, переклад у нього є. He has got. She has got. She has got – у неї є. It has got. У нього є, але мається на увазі у чогось неживого або у тваринки, якщо це тваринка, наприклад, хлопчик. Ось. Тож, давайте зробимо з вами приклади, повні речення. Ну, наприклад, давайте використаємо слово bike, мотоцикл, та також, наприклад, слово game, гра.
Як сказати, у нього є байк? He has got a bike. Як сказати, у неї є гра? Кажемо, she has got a game. Як сказати, у нього є, наприклад, хвіст, tail. Скажемо, it has got a tail. Всі незнайомі слова та вирази ви можете занотувати у вас в нотатках. Розглянемо тепер запитання та заперечні речення. Як зробити з того речення, що ви вже вмієте казати. Наприклад, I have got a family. У мене є родина. Зробити з цього речення запитальне речення, тобто поставити запитання. Це дуже просто. Ми конструкцію have got у реченні виносимо на перше місце. А всі інші слова, які залишились в цьому реченні, просто переписуємо по порядку. І у нас виходить have got виносимо на перше місце, записуємо з великої букви. Have I got a family? І ставимо знак запитання. Скажемо ще раз. Have I got a family? У мене є родина? Добре. Для того, щоб зробити заперечні речення, ми до слова have додаємо частку not. А всі інші слова в реченні переписуємо по порядку. Робимо I have not got a family. Переклад. I have not got. У мене немає родини. У мене немає родини. Для того, щоб практикувати вирази have got та has got, необхідно скласти з кожним із pronouns, із займенників, речення. Написати речення, написати до нього запитання і написати заперечення. І так зробити із кожним займенником. Тільки так ви зможете опанувати та запам'ятати нову граматику. А наразі у мене все щодо цієї теми. Пишіть обов'язково в коментарях, чи все було вам зрозуміло щодо даної граматичної теми have got та has got. Так, також ви можете написати свої коментарі, які речення ви змогли зробити з тими словами, що ми вже вивчили. А також пропонуйте свої граматичні теми, на які я зможу зняти для вас відео. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайку та обов'язково залишайте коментар, адже саме так мої відео будуть проходити в рекомендації. See you!